Немає запитань? Є питання у народного депутата. Будь ласка, Ляшко.
Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу, що відповідно до цього проекту рішення товариству з обмеженою відповідальністю «Комфорт» надається в оренду земельна ділянка розміром два гектари тринадцять соток. Із них під забудову якогось комплексу там усього тринадцять соток. Це матеріал, який ви роздали. Я питаю, а на двох гектарах що буде? Якщо тринадцять соток під забудову мистецького якогось комплексу, що на двох гектарах будуть будувати? Два гектари благоустрію? Треба не благоустрій, а якщо нікуди дівати по два гектари, продайте з аукціона і принесіть гроші до бюджету. Тому, тому, правильно, це розробка документації, але це розбазарювання земель, київських земель. Тому я звертаюся до колег-депутатів не підтримувати це корупційне рішення.
Будь ласка.